Привіт, фани Тарантіно! Сьогодні ми поринемо у сонячний, психоделічний та абсолютно захопливий світ фільму Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Готові? Поїхали! Отже, що ж робить цю комедійну драму 2019 року таким шедевром? Це лист кохання золотому віку Голлівуду, дія якого розгортається у 1969 році. Знаєте, у ті часи, коли все було класно, але небезпека ховалася прямо під поверхнею. Для початку – акторський склад. Леонардо Ді Капріо в ролі Ріка Далтона, зірки телебачення, що згасає, яка намагається втриматися на плаву. Потім Бред Пітт у ролі Кліфа Бута, розслабленого каскадера та найкращого друга Ріка. І Марго Роббі сяє в ролі Шерон Тейт, привносячи неземну невинність у цю сувору історію. Ось це зіркове тріо. Сюжет чистий Тарантіно. Історії цих трьох персонажів переплітаються на тлі мінливого Голлівуду. Рік бореться за свою кар'єру, Кліф просто пливе за течією, а Шерон живе повним життям. І весь цей час на задньому плані зловісно маячить сім'я Менсона. Це напружено, кумедно і до болю реально. Тепер поговоримо про стиль. Фірмові діалоги Тарантіно гострі як ніколи. Ця людина знає, як написати розмову, яка зачепить вас з першого слова. А операторська робота просто приголомшлива. Кожен кадр – це ностальгічний кивок у минуле, з яскравими кольорами та ретельно продуманими декораціями, які миттєво переносять вас у 69-й. І давайте не забувати про саундтрек. Ах, цей саундтрек! Це запальне поєднання класичного року та поп-хітів, яке ідеально передає атмосферу епохи. З першого акорду ви потрапляєте у світ Тарантіно, люба-любий. Але що дійсно виділяє «Одного разу в Голлівуді», так це його душа. Під усіма дотепними жартами та стильними візуальними ефектами ховається пронизливе розмірковування про минулі часи. Це фільм про дружбу, зміни та гірко-солодку природу ностальгії. Тож, якщо ви ще не бачили цей фільм, зробіть собі послугу та пориньте у цей кінематографічний шедевр. Квентін Тарантіно перевершив самого себе у цій роботі. А тим, хто бачив, ну, ви знаєте, що його варто переглянути. На сьогодні все, друзі. Слідкуйте за новими випусками, де ми будемо занурюватися у дикий світ кіно. До наступного разу і пам'ятайте, у Голлівуді можливо все. Бувайте!